Хочу зачитати депутатське звернення. Вчора в окрузі перебував народний депутат України Дубіль Валерій Олександрович. У зв'язку з тим, що сьогодні проводиться позачергова сесія, він всім передавав привіт, побажання плідно попрацювати і, відповідно, депутатське звернення до сесії Чернігівської міської ради.
Вчера, да. Я вчера возле палаток он стоял, махал руками.
Депутатське звернення. Шановні депутати Чернігівської міської ради, на розгляд 29-ї сесії міськради 6-го скликання винесено питання надання згоди комунальному підприємству «Чернігівбудінвест» на списання будівель і споруд, які розташовані за адресою міста Чернігів, вулиця Любівська, 26.
Ну, вот это так меня, я там со всеми Бобби,
Відповідно до пункту 41 положення про порядок відчуження, списання, передачі основних засобів, що є комунальною власністю територіальної громади міста Чернігова, затвердженого рішенням Чернігівської міської ради від 26 червня 2012 року.
я так смотрела, смотрела. Я любимый Голова из Амбровелия
Списанню підлягає майно, що не може бути в установленому порядку відчужене, безоплатно передане комунальним підприємствам, установам чи організаціям та щодо якого не може бути застосовані інші засоби управління, або їх застосування може бути економічно недоцільним.
Нет, это хищный черно-белый монополист. Буряк и подсолнечник ну, съемочки
У разі, коли таке майно морально чи фізично зношене, непридатне для подальшого використання суб'єктом господарювання, зокрема у зв'язку з будівництвом, розширенням, реконструкцією, технічним переоснащенням або пошкоджене внаслідок аварії чи стихійного лиха, та відновленню не підлягає або виявлено в результаті інвентаризації як нестача.
Видео один из наиболее рейтинговых товаров на аграрном рынке. И внешне Я знаю.
Звертаю вашу увагу, що майно, яке розташовано за адресою міста Чернігів, вулиця Любіцька, 26, може бути відчужене, наприклад, продане, і є придатним для подальшого використання суб'єктом господарювання після проведення капітального ремонту, згідно з висновками НДІ проєкт реконструкція номер 0112 від 9.01.13 року. Нагадую, що згідно з частиною 7 статті 60 Закону України про місцеве самоврядування, майнові операції, які здійснюють органи місцевого самоврядування з об'єктами права комунальної власності, не повинні ослаблювати економічних основ місцевого самоврядування. Досить ганебним є факт, що згідно з висновками НДІ проєкт реконструкція згадані будівлі піддавались несанкціонованому розбиранню та будівельні матеріали на будівельні матеріали, і виконавчий комітет міськради не вжив жодних заходів щодо припинення порушення законності розкрадання комунального майна. Крім того, згідно з положенням міськради, задля отримання згоди на списання майна об'єкт господарювання КП «Чернігівбудінвест» має подати суб'єкту управління Чернігівській міській раді разом із зверненням стосовно списання майна техніко-економічне обґрунтування необхідності списання майна, в якому містяться економічні або технічні розрахунки, інформація про очікуваний фінансовий результат списання майна та про те, як воно вплине на фінансовий план для комунальних підприємств, а також напрямки використання коштів, які передбачається отримати в результаті списання.
КП «Чернігівбудінвест» повинно представити сесії міськради техніко-економічне обґрунтування необхідності списання майна. Додатково має бути подано відомості про земельну ділянку, на якій розташоване нерухоме майно із зазначенням напрямків подальшого використання земельних ділянок, які вивільняються, а також копії відповідних підтверджених документів, зокрема державного акту на право користування землею, кадастрового плану. Переконаний, що наступним підготовленим міськвиконкомом проектом рішення щодо цих будівель і споруд мало би бути рішення про надання дозволу на їх знесення, оскільки основною метою цих дій є звільнення земельної ділянки. Зважаючи на вище викладене, прошу сесію Чернігівської міської ради розглянути питання про створення тимчасової контрольної комісії міської ради для з'ясування доцільності списання будівель і споруд за адресою міста Чернігів, вулиця Любецька, 26, які перебувають на балансі КП «Чернігівбудінвест», та обставин, які призвели до розкрадання комунального майна на вище згаданих об'єктах. З повагою, народний депутат України Дубіль Валерій Олександрович.
П'ять постійних комісій пропонують питання зняти з розгляду і створити тимчасову комісію. Ігор Іванович зачитав пропозицію від 29 депутатів по двом питанням. Давайте підемо тоді послідовно. Якщо є проєкт рішення, який у вас по даному питанню, по п'ятому є. Створення тимчасової контрольної комісії пропонується розібратися з тим майном, який є на Любецької, а дане питання не приймати, а значить не приймати даний проєкт рішення. Чому я пропоную виключити з порядку денного п'ятого питання і замість цього включити проєкт рішення, підготовлений депутатами. Не буде заперечень?